На перехресті вулиць Державності, колишньої Чернишевського та Черчицької зіткнулися три легковики. Автівки добряче пошкоджені. В соцмережах місцеві пишуть, що ця ділянка аварійна і там давно просять облаштувати пішохідний перехід та встановити обмежувачі швидкості. А на вулиці Львівській у Луцьку зіткнулись легковик і вантажівка. Д Т П трапилась зранку шістнадцятого квітня. На щастя, люди не постраждали. Днем раніше, п'ятнадцятого квітня, у Луцьку на вулиці Захисників України сталася ще одна Д Т П. Автомобіль «Мерседес-Бенц» зіткнувся з «Фольксваген» і поїхав з місця події. Патрульна поліція Волині відшукала машину, схожу на описану, а також водія. Під час спілкування з чоловіком інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Однак водій відмовився проходити тест на місці і в лікарні. На нього склали кілька адміністративних матеріалів. Також п'ятнадцятого квітня у Луцьку на пішохідному переході збили молоду жінку. Поліція розпочала кримінальне провадження. Автопригода трапилась на вулиці Європейській. Лучанин, керуючи автомобілем Део Ланос, наїхав на двадцятиоднорічну лучанку, коли вона переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок Д Т П вона травмувалась, її госпіталізували. В поліції відзначають, водій був тверезим.